Чи треба розібрати з домашньої роботи щось?
Ні, вона була дуже легка.
Все гаразд, все вийшло, так? Немає запитань.
Так.
Тоді, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дев'яте травня. Класна робота. Тема уроку сьогодні буде така: задачі на складання рівнянь. Сьогодні ми згадуємо такі задачі. Задачі на складання рівнянь. Я хотіла нагадати, що задачі такого типу ми будемо розв'язувати в тому разі, вибачте, коли в нас є невідомі величини, і вони порівнюються одна з одною. Ось давайте візьмемо номер тисяча двісті дев'ятий. Ось він, бачите, да? Так, тисяча двісті дев'ятий. Зараз. А, та що ж таке, хотіла вниз, не вийшло. Ну, ладно, нехай так буде. Читаємо умову. У двох мішках було вісімдесят дві цілих три десятих кілограма яблук, причому в одному було на сім цілих дев'ять десятих кілограма більше, ніж у другому. Скільки кілограмів було в кожному ящику, мішку? Тобто у вас є перший мішок, ви не знаєте, скільки в ньому було кілограмів. У вас є другий мішок, бачите, дві величини, вони невідомі, але порівнюються одна з одною. В одному було на сім цілих дев'ять десятих кілограма більше, ніж у другому. А разом в двох мішках було вісімдесят дві цілих три десятих кілограма. Є, так? Скільки було в кожному? І так, а, тобто показником того, що задачу треба розв'язувати через рівняння, є той факт, що у вас є дві невідомі величини, вони порівнюються одна з одною. А в таких задачах ми вводимо невідомі, тобто розв'язуємо задачу через рівняння. Нагадайте мені, будь ласка, хто пам'ятає, що за х ми завжди позначаємо?
Настенька, давай.
Менше число.
А, ну, Аліса теж відповість. Менше число, так? Менше число, Аліса права. Ну, давайте а, Настя Харлова відповість, бо вчора Аліса відповідала, нещодавно була відповідь. Ну, і Настя не так давно, але а, Настюша, давай.
Перше число, ну, перший мішок це буде х, а другий це х помно...
Ні, дивись, менше в тебе другий мішок, бо тут знак більше, так? Це знак більше, тому за х менше. Ось це, ця величина х. А тут дивись, якщо союз на, то ми додаємо, да?
Тоді х плюс сім цілих дев'ять десятих.
Плюс сім цілих дев'ять десятих, так? А тепер а, зараз ми ще згадаємо, як ми пишемо пояснення до таких задач, а, і складемо рівняння. Рівняння буде завдяки чому складатися, що ми знаємо суму цих величин, так? І так, Настенька, помниш, як ми пишемо пояснення?
Чесно кажучи, не дуже.
Ні? Ну, давайте тоді я нагадаю. Спочатку ви, по- а, Аліса пам'ятає, як писати?
Нехай перше, друге число х.
Да, нехай. Друге х, так, вірно. Тобто ми починаємо з того, що ми а, говоримо, що ми за х позначили. Давайте так, там у другому мішку, да? Зараз. У два римське можна написати тире х кілограмів. Тоді угу,
Тоді у першому х плюс сім цілих дев'ять десятих.
беремо це в дужки, щоб за дужками написати одиницю вимірювання, кілограми. Та що ж таке? Тепер ми пишемо фразу, завдяки якої ми складемо рівняння. За умовою задачі можна написати так, їх сума або разом, разом вісімдесят дві цілих три десятих кілограма. Складемо рівняння. І яке буде рівняння?
Це буде х плюс х, ну, тобто х плюс сім цілих дев'ять десятих плюс х, та це дорівнює вісімдесят дві цілі три десятих.
Так, згадали. Так, тут дужки ми не пишемо, тут ми їх писали, щоб одиницю вимірювання написати. Тепер ми спрощуємо один ікс та ще один ікс. Що це буде?
Це два х плюс сім цілих дев'ять десятих.
Так, згодна. І це дорівнює вісімдесят дві цілих три десятих. Тепер ми дивимось на два ікси як на невідомий доданок. Як його знайти?
Е, Спочатку треба від вісімдесят дві цілих три десятих відняти сім цілих дев'ять десятих.
Угу. Так, скільки це буде?
Е, І це буде, це буде сімдесят чотири, так, сімдесят чотири цілих, ем,
чотири десятих, так?
чотири десятих.
Так. І тепер, щоб знайти х, між двійкою та х стоїть знак помножити, тому щоб знайти х, треба поділити, так?
І треба сімдесят чотири цілих чотири десятих поділити на два.
Так, якщо важко вам усно, можете в стовпчик. Як будемо ділити?
Ну, я усно. Це буде тридцять цілих дві десятих.
Давай. тридцять сім цілих, так, дві десятих. І що це ми знайшли? Дивимось, ось сюди, бачите, там, де рисочка була в нас? Це те, що ми позначали друге, да? Тобто нижче пишемо. Другий мішок тире тридцять сім цілих дві десятих кілограми. Ось тут поруч з іксом нічого не пишемо. І ще робимо одну дію, щоб знайти, скільки в першому мішку. Як у нас виражена вага першого мішка через х? Теж у нас є тут, так?
Треба
Це х плюс сім і дев'ять, тобто тридцять сім цілих дві десятих
додати сім цілих дев'ять десятих. І це буде сорок п'ять цілих одна десята.
в дужках кілограм, так, тире один римське. І відповідь тридцять сім цілих дві десятих кілограма, два десятих кілограма і сорок п'ять цілих одна десята кілограма. Так, добре, Настя. Списуємо дві зірочки.
Так.
Угу. Давайте Алісу далі запитаємо, щоб вона вже отримала оцінку. Далі, діти, давайте згадаємо е, тисяча двісті тринадцятий номер. Я буду писати ось тут, там, де класна робота, тисяча двісті тринадцятий.
І так, Алісочка, в тебе текст ти бачиш, можеш прочитати, так? Чи там за підручником?
Так, можу. За два дні подорожі велотуристи подолали сто двадцять шість кілометрів.
Давай.
Причому за другий день вони проїхали у три цілих п'ять десятих рази більше, ніж, ніж, ніж за перший. Е, Знайдіть, скільки кілометрів вони проїжджали кожного дня.
Тобто за другий вони більше проїхали, так? То тут у три цілих п'ять десятих разів більше, ніж за перший. А разом вони проїхали сто двадцять шість кілометрів. І нам треба знайти, скільки за кожен день. Давайте теж проведемо риску. Тобто основне питання – це ось ці два, ці дві величини. Так, я трошки тут звільню місце, дописуйте умову. Аліса поки що думає, що ми тут позначимо за х. За х ми завжди меншу величину позначаємо, так? Яка з цих двох величин? Встигаєте, діти?
Я дописую.
Я не встигаю
Зараз.
Так, добре, давайте я зачекаю трошки.
записувати.
За х позначаємо перше,
Бо вона менша, так? Я, так як тут союз У, то другий день буде, треба буде не додавати, як було, так, на три десятих.
бо вона менше, так. Х помножити на три цілих п'ять десятих.
Але давайте так, ми знаємо, що від зміни місць множників добуток не зміниться. три цілих п'ять десятих напишемо на першому місці, бо так нам зручніше буде додавати. А сума цих величин буде сто двадцять шість. Ось завдяки цьому ми складемо рівняння. Значить, що ми е, далі пишемо? Розв'язання.
Нехай
Нехай, і пишемо в поясненні, що за х позначено.
перше, перший день х.
Давайте так, за перший день тире х кілометрів. Х кілометрів. Тоді
Тоді за другий три цілих п'ять десятих помножити на х.
угу, теж кілометрів. За умовою.
За умовою задачі разом вони проїхали сто двадцять шість кілометрів. Кілометрів.
Угу.
Кладемо рівняння, так? І що це буде? Яке рівняння ми отримаємо?
М, Це буде х плюс три цілих п'ять десятих помножити на х.
І дорівнює.
І дорівнює сто двадцять шість.
Так, тепер згадаємо, як ми це можемо спростити.
Ми можемо х додати три цілих п'ять десятих х. Це буде чотири цілих п'ять десятих х.
Тобто один ікс. Угу.
Це дорівнює сто двадцять шість.
Тепер ми можемо поставити між чотирма цілими п'ятьма десятими та іксом знак помножити і далі.
Знак множення. Тоді х дорівнює сто двадцять шість поділити на чотири цілих п'ять десятих.
Так як ми ділимо на десятковий дріб, ми повинні обов'язково перенести.
Коми.
Так, зараз переносимо. Що ми отримаємо? Х дорівнює
тисячу двісті шістдесят поділити на сорок п'ять.
поділити на сорок п'ять. Ну і в стовпчик ділимо тисячу двісті шістдесят, ділимо на сорок п'ять. Перші три цифри беремо по скільки?
По, м, по три.
По три багато буде. По три там буде сто двадцять та ще п'ятнадцять.
П'ять.
Не вистачить. По, по два тільки, так? Да?
По два.
Скільки це буде?
Це буде дев'яносто. Віднімаємо.
Що це буде? тридцять шість, да?
Да. Вносимо нуль.
Вносимо нуль, оскільки тут можна взяти, тут можна, тут націло буде, ну думайте.
По вісім.
По вісім, да? Давайте спробуємо по вісім. п'ять на вісім.
п'ять на вісім. сорок.
нуль пишемо.
Ми пишемо чотири, запам'ятовуємо.
Угу.
вісім на чотири. тридцять два.
І ще чотири, тридцять шість буде, так?
Так.
Так, тобто х дорівнює двадцять вісім. Так, і нижче що ми напишемо? Е, двадцять вісім кілометрів тире перший день. За перший день. І ще одну дію треба зробити. В- Як у нас було виражено другий день? Ми тридцять п'ять,
Надо двадцять вісім помножити на три і п'ять.
три з половиною, да? тридцять п'ять з половиною. На три з половиною. Так, і в стовпчик перемножимо двадцять вісім на три з половиною. Так, диктуй.
п'ять на вісім – сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на два – десять, та ще, то ще чотири – сто сорок. Буде всього. три, три на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо.
Угу.
три на два – шість. нуль, вісім, три, шість. Один знак помилок.
Зачекай, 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 я тут зупинилася.
Так.
Так, тут вісім, так, нуль, вісім. Щось в мене не те. Чи те? шістдесят плюс двадцять чотири. Д- е, І один знак, дев'яносто вісім, так в тебе вийшло?
Так.
Кілометрів, це в нас другий день. І відповідь пишемо. Так, діти, повітряна тривога. Хто йде в укриття, може піти в укриття. дев'яносто вісім і двадцять вісім, так? Чи немає повітряної тривоги? У мене щось тут написано: увага, ракети в небі. Ну, повітряної тривоги я не бачу.
В смысле?
Ну, чомусь мені таке повідомлення. У вас є повітряна тривога?
Ну, я зараз подивлюся.
У мене ще ні.
Та в мене
Так, ну добре. Поки
У мене
немає.
немає, поки немає, то працюємо, так?
ні, нема, нема.
А, ну, взагалі, е,
Я думаю, що це до всіх.
е, так, дивіться, номер тисяча двісті чотирнадцять, Аліса отримує дванадцять, я їй теж списую. Так, у Аліси так багато зірочок, що я пишу дві. А, йдемо далі, номер тисяча двісті чотирнадцять. Так, давайте прочитаємо умову. Хто хотів би? Настя Поморцева. Настя встигає?
Да, на этот раз да.
Давай, Настя. тисяча двісті п'ятнадцятий. Ой, чотирнадцятий, чотирнадцятий.
І так, читаю мову.
Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф купили будівельні матеріали для ремонту своїх домівок. Витратили на їх придбання сімсот сорок гривень. Знайдіть витрати кожного поросяти, якщо Ніф-Ніф заплатив на шістдесят чотири цілих три десятих гривень, а Нуф-Нуф на тридцять дві цілі п'ять десятих гривень більше, ніж Наф-Наф.
Тобто вони заплатили більше, а їх домівки не дуже гарні, так? <laughs> А, так, на шістдесят чотири, так, тридцять два, не бачу, не бачу, де воно там ділося. І п'ять гривень більше, ніж Наф-Наф. Тобто вони порівнюються обидва з Наф-Нафом, так? Тут більше, тут більше. Ну, може, тому що у Наф-Нафа вже був е, дім такий більш гарний. Так, і разом вони заплатили сімсот сорок гривень. І треба знайти, скільки кожен заплатив, так? Тобто м, тут, тут і тут три основних питання в нас. Так, за х що ми будемо позначати?
Um,
Найменшу величину.
Х Наф-Наф,
Наф-наф х. Ну, те, що витратив Наф-наф, це х, так? Тепер нуф-нуф. Він на тридцять два і п'ять більше. Союз на, тому будемо додавати, да?
Х плюс
тридцять два і п'ять. Так, добре.
Х плюс шістдесят чотири і три.
три. Так, зараз шістдесят чотири і три. А разом це сімсот сорок. Як ми будемо розв'язувати? Спочатку запишемо пояснення. І так, давай.
Нехай,
Угу.
нехай, е, наф,
Давайте позначати так. Ми до,
наф, наф,
ну, вообще, треба писати е, витрати, давайте тире х гривни, так? Слово витрати, бо ми не встигнемо.
угу.
Тоді
Тоді нуф-нуф, е,
ну, тире, тут в дужках пишемо, плюс тридцять два і п'ять.
х плюс тридцять два і п'ять.
Не забудьте про дужки і не забудьте про одиниці виміру, гривни. Так, а ніф-ніф Тире
Ніф тире шістдесят чотири і три.
х плюс шістдесят чотири гривни.
Х плюс.
Тепер за умовою задачі разом заплатили.
Заплатили сімсот сорок гривень.
Так, складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння?
Вы можете только той блок э, стереть?
Так, так.
Х плюс х плюс тридцать два и пять плюс х плюс шестьдесят четыре и три.
Це все в сумі дає
Э, семьсот сорок.
сімсот сорок. Так, сімсот сорок. Ось що ми можемо тут додати в лівій частині? Ікси можемо додати один ікс, ще один і ще один. І числа, так, окремо. Х плюс х плюс х. Настюш, скільки іксів це буде?
Э, три иксы.
Так, три ікси плюс, а ну давай спробуй тридцять два і п'ять додати до числа шістдесят чотири і три. Їх ми теж можемо додати. Це буде дев'яносто шість, а ну-ка так, згодна і,
М, дев'яносто шість і вісім.
і вісім. Так, діти, чи всім зрозуміло, чому ми так могли спростити? Бо ікси ми можемо додати до іксів, та, яблука з яблуками скласти, а до бананів ми їх до- не можемо додати, банани з бананами. Так, і тепер ми дивимось на три ікси як на невідомий доданок. Як його знайти?
Э, сімсот сорок мінус дев'яносто шість і вісім.
Так, добре. І як ми це знайдемо? Скільки це буде?
М,
Давай стовпчик, добре? Бо тут можна помилитися.
І
дев'яносто, можна і усно.
Так, кома під кома.
Два, три,
Тут вже дев'ять, так, три. Тут вже тринадцять мінус дев'ять. Це буде чотири, так? І тут вже не сім, а шість.
чотири і шість.
шістсот сорок три цілих дві десятих. І тепер між трійкою і іксом можна поставити знак помножити. І далі як ми знаходимо х?
три помножити на шістсот сорок три
Навпаки, не, не помножити, а поділити. Бо шістсот сорок три і два поділити на три, так?
поділити.
Бо ми знаходимо невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий. Давайте теж в стовпчик поділимо. шістсот сорок три і два ділимо на три. Так, ну тут по два беремо, так, зрозуміло.
шість,
Так, далі по одному. Це буде один. Зносимо трічку, беремо
три, по чотири.
по чотири, це буде дванадцять. Остача один. Вносимо двійку після коми, відразу ставимо кому і беремо по,
чотири.
по чотири.
чотири.
Так, і отримали двісті чотирнадцять цілих чотири десятих. Це ми знайшли те, що ми позначали за х. Значить, пишемо двісті чотирнадцять цілих чотири десятих гривни тире наф-наф.
Наф-наф. Теперь нам надо найти нуф-нуф и ниф-ниф.
Так, тобто ще дві дії. двісті чотирнадцять цілих чотири десятих, ну, ніф-ніф ми додаємо, що, шістдесят чотири і три, так? І Настя скаже, тут можна і усно,
двісті сімдесят вісім.
і сім.
І сім, так.
Грини, це в нас, ну, ніф-ніф, так? Ніф. Я напишу просто ніф. А, так, і нуф-нуф ще залишився в нас. Він наскільки був більше? На тридцять два і п'ять.
тридцять два і п'ять.
Так, теж спробую усно, що це буде?
двісті сорок шість і дев'ять.
Грини.
Це нуф-нуф.
І відповідь.
Ніф-ніф, він більше всього грошей потратив.
Так. А, так, значить, ми пишемо двісті сорок шість і дев'ять гривни, двісті сімдесят вісім і сім гривни і двісті чотирнадцять і чотири гривни. Так, Настя, молодець. Дивимось, зірочка є. одинадцять ставимо. Використовуєш зірочку?
Так.
Використовуєш, добре. Так, діти, на дім. На дім ви візьмете дві а, задачки і ще один приклад, щоб не забувати, як ми такі великі приклади робимо. І так, домашнє завдання е, з математики на четвер. Ви берете номер а, тисяча двісті одинадцятий та номер тисяча двісті п'ятнадцятий. Це такого типу, як ми сьогодні з вами робили задачі. Та ще приклади такі, як ми там у нас теж ще залишилося їх багато, тисяча сто тридцять восьмий. Сьогодні ми одинадцятий робили, давайте візьмемо тепер дванадцятий. Так, це буде наше домашнє завдання на четвер. Добре, тоді до зустрічі на логіці через десять хвилин.
До побачення.
До побачення.